Привіт, мене звати Інна Криворот. Пішли зі мною. Зараз я тобі покажу світ Форевер в Польщі. Ось такий офіс компанії Форевер знаходиться в Варшаві. І якщо ти зараз в пошуку нової можливості, якщо ти, як і я, біженець з України під час війни, коли розрушилось все твоє життя, ти не знаєш, яким воно буде завтра, ти не знаєш, е- чим тобі займатися, як заробляти на життя, я тобі можу показати цю можливість, як ти можеш мати е, свій інтернет-магазин з доступом в сто шістдесят вісім країн світу. Ти можеш будувати міжнародний бізнес, ти можеш розвивати мережу інтернет-магазинів, чому я і мої наставники тебе навчать. І е, після закінчення війни ти можеш з цим бізнесом, з цією мережею інтернет-магазинів, яка буде в твоєму ж телефоні, повернутися в Україну і продовжити працювати далі. Ти з цим можеш переїхати в будь-яку іншу країну, де є такий самий продукт, такий самий офіс, така сама інфраструктура з доступом для тебе. Це буде працювати для тебе, на тебе і для твого блага. Тобі для цього потрібно лише один раз відкрити інтернет-магазин в будь-якій країні світу. Можливо, це Україна, можливо, зараз ти в Україні, можливо, зараз ти, як я, проживаєш в Німеччині, можливо, в Польщі. Взагалі немає значення. Англія, Великобританія, будь-яка країна світу для тебе зараз дає таку можливість. Особисто я відкрила свій інтернет-магазин ще три роки тому в Україні, і я почала вивчати цю інфраструктуру, цей спосіб по зароблянню грошей, ці нові технології. І зараз, під час війни, я маю впевненість в завтрашньому дні, в мене є з чим працювати, де працювати, я можу бути в безпечному місці, і на мій завтрашній день це ніяк не впливає. Тому напиши мені, я тобі дам додаткову інформацію про це. І якщо ти зараз знаходишся в Польщі, можливо, в Варшаві, я можу тебе запросити на День успіху компанії Форевер, який буде завтра, за адресою, яку я тобі скажу в особисті. І поляки, дякуючи їм, зробили цей вхід на цей захід для українців абсолютно безкоштовним. І ти можеш побачити, розібратися, як працювати в інтернет-магазині і як працює Польща, перейняти їх досвід для того, щоб втілити його в нашій рідній Україні і допомагати людям заробляти, створювати нові робочі місця, підіймати нашу країну, допомагати нашим людям ставати на ноги. Тому чекаю тебе в особисті.